Всім привіт! Зараз буде в продажі на самій топовій комплектації, в самому топовому стані, на максимально можливій сервісній історії з Німеччини. Машина розмитнена з сертифікатом і вже на першому українському обліку. Сплачено абсолютно всі податки. Машина на максимальному заряді. Є все, що можна собі на сьогоднішній день в даній моделі придумати. Обслужений на новій абсолютно гумі 24-го року. Другий комплект коліс до автомобіля додається. Зустрічайте. Volkswagen T6 Transporter на LED Full фарах, на омивателях, на туманочках з дистроніком. В лобовому склі присутня камера асистентів, датчик доща, датчик світу, інтегровані в дах рейлінги, Максі-база, VIN-код, перевіряйте історію. Повна сервісна історія в Німеччині. Нова абсолютно сьогодні поставлена гума. Комплект літньої гуми додається. Максі-база, це в нас воздушка. Також максимально можливі задні ліхтарі. LED підсвітка вже номерів. На автоматі 2 літра дізель, 150 сил на одній турбіні. Два повноцінних місця з подлокотниками. Повністю сервісні документи з Німеччини. Сидіння у нас з регулюваннями. У нас також присутня тут бездротова зарядка, USB, USB, AUX, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, це захисне скло в нас відклеїлось, клімат-контроль, підігрів сидінь, DQ 500 коробочка, мультируль, дістрон, три ключики, пульт від мокрої Webasto на 5 кВт. Буда в нас повністю обшита і просиліконена. Доп світло, ззаді ляда. Другий комплект гуми Йокогама 21 рік. Стан арок, домкрат, аптечка, все на своєму місці. Зараз по порядку про цього красавчика. Зараз на мойці домиваємо буса. Прийшла вже на буса нова зимня резина. На вулиці 17 вересня, але я думаю, пора вже, мабуть, міняти літо. Тут Йокогама літня стоїть. Доволі ще непоганому стані, але, як на мене, вже пора міняти. На зимню гуму машина їздить небагато. В принципі, скільки вона? Місяць. Місяць. Виїжджає вона тільки по ділу, за місяць вона там проїхала майже 8 тисяч кілометрів. Я думаю, що нічого їй не буде. Погода вже так собі.
Можна міняти на зимню гуму. Ця хрень 11,5 тисяч гривень стоїть. На секундочку, оцей талончик. А ну, хто що скаже? Лучше новий Китай зимній чи 2000 року зима? Як на мене, лучше новий, но Китай. Чим брати бренд непонятний, там 18-19 року і розбити на ньому голову собі. Літня резина, да, я ще согласен. Літо ще можна ставити. У нас Йокогама, 21 рік. Да, літо можна ставити, можна і з клумби колеса поставити на літо, але на зиму гума повинна бути нова. Коротше, не суть. Нове є нове. Навіть якщо це китаєць новий, на два сезони його хватить з головою. 2-3 сезони. Чим брати бренд непонятний. Так, зараз ще на монтаж. І обов'язково треба зробити розвал сожження. Без цього ніяк, щоб не під'їдало гуму.
Увагу, чим би не займалися ми. Поставте будильник.
А хто ще так робить? Хто робить після заміни гуми розвал? Я, наприклад, завжди його роблю. Після зміни гуми. Того, що може реально поїсти гуму. Отак. Сам себе обезопасуєш в тому, щоб не було в дальнішому ніяких проблем і не з'їздити нову гуму. Їхали на Віанор, тут у нас і розвал схождення 3D, і ще на монтаж. Зараз сразу пацани вже приступають. Перезуваємося, робимо розвал. І все, машина повністю вже обслужена. Мені подобається підход на Віанорі. Сразу два працівники, 4 донкрати, 15 хвилин. І ти вільний. Зараз покажу, як виглядають нові колодки і нові тормозні диски. Заодно подивимося на стойки. Стойки сухі, сухі без підтікань. Нові колодки стоять. Абсолютно нові. І нові тормозні диски. 12 місяць, 23 рік це виготовлення тормозного диска. Встановлені вони були в 24-му році на пробізі 200, по-моєму, 1 тисяча. Ну це подивимося пізніше в сервісних документах. Тут зразу видно рульову рейку, ніде нічого, підтікань ніяких немає. Всі ціленькі. Ззаду, позаду на 206 були замінені тормозні колодки, гальмівні диски ще не змінювалися, поміряли їхню товщину, вироботки практично немає ще заміну, а то й дві колодок вони відкатують спокійно. Тут от також амортики сухі, запаска присутня, оригінальні бризовички.
Все, тут все сухо. З пасажирської сторони така ж сама історія. Нові колодки ТРВ. Диск тормозний, тут виготовлення, здається, 22 рік на тормозному диску. Не подивлюся. І з цієї сторони взагалі нові, вони взагалі без вироботки, теж 23 рік, 12 місяць 02 з новими колодками. Також жодних підтікань по двигуну, дуже гарно видно якраз. Все сухо, всі сайлентблоки на місці. Хлопці його перезують, ще й буде літня гума, буде нова зимова і літня другим комплектом. Другим комплектом зараз хлопці перезують, зробимо розвал схождення і буде повний порядок. Хто не знає, на великому ТО, коли замінюється ГРМ, замінюється також піддон. І в піддоні замінюється ремінь, який крутить маслонасос. Є на шестигранниках двигуни, тут конкретно і у крафтера йде на ремню. Це і, ну, в поддоні ремінь, який теж треба міняти. Якщо це не зробити, порве ремня, перестане качати масло і будуть проблеми. Реально будуть проблеми. Тут це все зроблено. 7 тисяч кілометрів назад разом з ГРМом, помпою, антифризом, обводним ремнем. Це все було замінено на нове на офіційному дилері ще в Німеччині. 7 тисяч кілометрів назад, декілька місяців тому. Хлопці не можуть так накачати колеса. Вон беруть пушку, зараз будуть пушкою пробувати заряджати. А ну, давай. От так, є. Вже нові колеса, то. А тут донизу нас пустили, подивіться, що тут біля мотора. Тут біля мотора все сухо. Там біля турбіни все сухо. Пильники тут всі цілі, стойки сухі. В поддоні на маслонасосі поміняний ремень. Тут все сухо, нічого не капає. Компресор кондиціонера. Все на гуд, ремінь цей новий. Тут все ціле, все сухо, жодних підтікань немає. А стойки сухі. Тут сухо, ціле. Все гарно, все. Все красиво. Все гарно, все красиво. Роблять схождення поки що. Тут. Тут. Тут все good, good, good. Good. Good.
Давайте зразу пробіжимося по лакофарбовому покриттю. У нас є одне косметичне підфарбування заднього правого крила одного кусочка. Робилось на офіційному дилері в Німеччині, оскільки машина куплена на німецькому лізинговому аукціоні. Все, що робилося по автомобілю, робилося тільки на офіційному дилері. Так, маємо таку легеньку царапинку, вона прокапана, нічого страшного немає. Красити тут ніхто нічого не буде. Так воно і приїхало. Так, маємо підфарбування ось цього крила. 235, 310, подвійний шар фарби. Тут на арості чуть-чуть більше. Робилося ще в автосалоні, коли в автомобілі було 0 кілометрів по ВІН-коду. <clears throat> Їдемо на офіціал, або йдіть самі перевіряйте всю сервісну історію. Останній сервіс 201 тисяча кілометрів був в автомобілі. Пройом ніде нічого не крашене, все абсолютно ціле. Ну, так видно, вийшло. Те ще згружали нову з автовоза. Історію я витягував із дилера. Так що кому треба, для того, щоб не тратити ні мій, ні ваш час, можемо зразу зустрічаємося на офіційному дилері. Автомобіль повністю весь обслужений. Зараз ми до технічного стану ще дійдемо. Все по порядку. Так, маємо підфарбування ось цього крила косметичне. Маємо царапину, маємо декілька сколів на капоті, 209 тисяч пробігу, другий комплект гуми. Перший комплект, який стоїть на автомобілі, сьогодні встановили його, абсолютно новий. Абсолютно новий. Ціла, гарна машина. Дзеркала гріються, складаються. Три ключика, не два, три. У нас дополнительно є сигналізація встановлена. Стан керма. Стан водійського сидіння. Ніде нічого не порване. Все, подлокотнички, все як має бути. Автомобіль після розмитнення зразу поставився на облік. Перший в Україні.
І заїжджаємо в МРЕО. 5 хвилин, заміна техпаспорта. Навіть можна залишити цей номер на автомобілі. Міняється власник, ви новий власник і зразу поїхали працювати. Так, тепер на рахунок сервісної історії. Я для себе поробив розпечатки <clears throat> з офіційного ділера, знав всю сервісну історію цієї машини, що на ній міняли, що на ній треба було поміняти. І так, ітого ми маємо 18 рік, 9 місяць, 1 кілометр, і на цьому кілометражі було фарбоване крило. Далі в нас 19 рік, 11 місяць, 30 тисяч пробігу. 20 рік, перший місяць, 34 тисячі пробігу, він чогось заїжджав. Це ви все можете самі перевірити по VIN-коду, або разом ми з вами їдемо на офіціал і перевіряємо. 20 рік, 10 місяць, 65 тисяч, 21 рік, 9 місяць, 106 тисяч, 22 рік, 8 місяць, 148 тисяч. Далі. 23 рік, 8 місяць, 185. 24 рік, другий місяць, 200 тисяч 600 кілометрів. На цьому кілометражі був зроблений великий сервіс. Тобто заміна водяної помпи, заміна зубчастого ременя ГРМ, заміна масляного ременя. Хто не знає, тут стоїть ремінь у поддоні на маслонасосі, його теж треба міняти. Нові поставлені тормозні диски з колодками спереді. Ззаду ми вже міняли, на 206 тисяч було заміна була задніх колодок, диски тормозні тут майже без вироботки. Сьогодні було зроблено, замінено на момент зйомки, це 17 вересня 2024 рік, було замінено, поставлена абсолютно нова гума, зроблено розвал схождення, документи також маються на виконані роботи. Технічно повністю обслужений Т6 в гарному технічному і естетичному стані. Сліди використання, звісно, присутні. Комплектація максимально можлива для даної моделі. Стан у машини на тверду п'ятірочку. Хоча це вантажний автомобіль, працював він в Німеччині на фірмі КАТ, обслуговував їхню спецтехніку, в будці ще присутні дві дополнительних розетки виведених. Вебасточка. 110 кВт 2 літра. На всіх асистентах, абсолютно на всіх. В дуже крутому стані. Кого цікавить, автомобіль продається. Ціна за нього більше, ніж оправдана. Сіли і ще 5 тисяч взагалі нічого робити не треба. Все замінено. Масла, фільтра, ремні, ролики, тормозні диски, колодки, нова резина, два комплекти резини, три ключі, пульт Webasto. Уже на українському обліку. 10 хвилин у МРЕО, ви новий власник і поїхали робити роботу.